Почав викидати мусор, і такий був пакуночок чорний, маленький. Він його витягував з мотоблока, і він зацепився, і була ручка, і ножка, і він держав головку. І він перелякався, він кинув цей пакунок. А потім до мене позвонив, я на роботі була, він позвонив і сказав, що я знайшов, мабуть, дитину. Я б це бачила, я чотири пальчика тільки побачила, потім приїхала поліція, нас відвели в сторону. І тоді скора приїхала, мого чоловіка откачували, тому що йому дійсно погано було. Вона просто поправилася, ну, всі поправляються, але ж ну, ніхто не знав, навіть з рідних ніхто нічого не знав.